Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні в нас 13 січня, субота. Я вам пропоную глянути карту бойових дій. Але давайте розпочнемо спочатку по обстрілах, тому що з 12 на 13 січня, вранці 13 січня, терористична організація, яка називається Російська Федерація, випустила 4 десятки різного роду повітряних тіл в бік України. Що цікаво, давайте я процитую речника Повітряних сил України Юрія Ігната. Він каже наступне, що Російська Федерація 13 січня вкотре атакувала Україну різними типами ракет. У своєму звіті повітряні сили Збройних сил України повідомили про 8 збитих ракет. Про це речник повітряних сил Збройних сил України повідомив полковник Юрій Ігнат. Процитую. Сьогодні була комбінована атака із застосування різних типів ракет. Усього ворог застосував 40 засобів повітряного нападу. Знищено 7 крилатих ракет, одну керовану авіаційну ракету. Понад 20 повітряних цілей не досягли своєї мети. Або впали в полі, або підрив в повітрі, або вплинули засоби РЕБ наших сил оборони. Тому маємо такі результати відбиття повітряного нападу, сказав Ігнат. Бачимо так, що збили безпосередньо 7 ракет, а от 20 своєї цілі не долетіли до своєї цілі. І це дуже важливо. Можливо, в нас з'явилося щось крім Петріот, що не дає змоги не лише збивати, але й нейтралізує ці ракети. Якщо загалом говорити про те, що відбувалося з 12 на 13 січня, то згадаємо територію країни-агресора. Суть в тому, що вони не тільки там замерзають в Москві і в Пітері, їм було і спекотно, тому що, напевно, наймасштабніша пожежа трапилася в Петербурзі, склад, маркетплейс, горіло 70 тисяч квадратних метрів. Ось кадри, і зараз ви поглянете на фото, просто грандіозні. Там підпали, офіційно начебто визнає МНС російське, що це підпал. Працювало 4 сотні людей, велика кількість техніки відповідної працювала. Що ж, я дуже сподіваюся, що, як казав Володимир Зеленський, хтось десь там знову курить не в визначеному місці. Окрім того, що горіло в Петербурзі, також спалахнула нова будівля Сбербанка Росії в Москві. Ось прекрасні ранкові кадри, бачимо, гарно палає. Що ж, це хороша інформація, тому що будь-що, що має критичний характер, але ми розуміємо, так, це склад або Сбербанк, який перераховує нафтодолари, нафторублі, швидше, або нафторупії, нафтоюані, як хочете, кажіть. Суть в тому, що це, от бачимо, є хороший результат роботи невідомого походження, будемо казати так. Що ж, давайте розпочнемо безпосередньо з лінії бойового зіткнення. Почнемо з північно-східного напрямку, це є Куп'янськ і Синьківка. Так от, речник цього напрямку Володимир Фітьо, військ цього напрямку, оборонців, каже наступне, що, ну, традиційно я вам скажу, що наступальні дії З боку ворога тривають Лиман Перший і Вільшани в бік Синьківки. Так от, Володимир Фітьо каже наступне, що Синьківка вже традиційно стала для окупантів новою Чорнобаївкою. Нагадаю вам, Чорнобаївка в 22-му році на правому березі Дніпра. Це була регулярна дислокація авіації і техніки ворога, де вони привозили техніку, наші сили влучали, трощили, і так було десятки разів. Так от, Фітьо каже, що Синьківка – це є нова Чорнобаївка, тому що там реально вже є цвинтар техніки росіян. І він дивується, тому що каже наступне, що я не розумію керівництво Російської Федерації, я не розумію їхніх діянь, тому що вони далі вперто туди пруть. Давайте я процитую Володимира Фітьо. З точки зору військових, знаючи, що тебе там знищать, і пускати людей у цю атаку, мабуть, для російського командування звично так чинити. Ну і нехай цю тенденцію продовжують. І далі каже Володимир Фітьо. Поблизу Синьківки ми вже просто спостерігаємо та бачимо, що російські окупанти наступають тією ж дорогою за допомогою танків, БМП, піхоти. Їх там знищують і не раз. Отака от ситуація біля Синьківки. Нагадаю вам, що телеграм-канали російські регулярно захоплюють Синьківку, на селище, де до повномасштабного вторгнення проживало 300 людей. Неприступна фортеця для росіян, от власне Синьківка. Мета, це ж очевидно тут в росіян, вийти на Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Але що каже, до речі, видання Більд і їхній оглядач Рьопке. Рьопке взагалі одіозна людина, тому що він дуже часто помиляється, але от, власне, тут збігається його прогноз, його аналіз з тим, що на фронті. Він каже про те, що фактично з кінця грудня на Куп'янському напрямку Росія припинила активно атакувати і фактично, можна сказати, зайняла активну оборону, тому що частина військ вони перекидають і розуміють, що в них тут нічого не виходить, немає змоги вийти на Куп'янськ. Нагадаю вам, ще 2 місяці тому вони розповідали, що Куп'янськ ми зробимо другий Бахмут. Щось не вийшло в окупантів. Так от, це перший напрямок намагань ворога атакувати Вільшана і Лиман Перший. Ну, тобто, але вони не зовсім відмовилися від атак, ви розумієте. Просто вони вже отримали такий точковий характер. Ну і інший напрямок, це я вам нагадаю, це Орлянка Ягідне. От є стрілки аналітиків Deep State на трасу Куп'янськ Сватове. Ключова траса. Також просувань у ворога немає на цьому плацдармі. Активно за останні 24 години ворог діяв південніше від Сватове. Ось Сватове, південніше, це вже Жеребецьке водосховище поблизу нього. Це є Макіївка, Невське, Терни, Іванівка. Обстрілював з авіації, артилерії і танкових снарядів запущено було чимало. Дивимося по лінії бойового зіткнення, чи є якісь зміни на цьому напрямку. Бачимо, що їх немає.
Найважча, найпроблемніша, можна сказати так, плацдарм – це є Серебрянське лісництво. Ось цей плацдарм, хвойні ліси або те, що від них було. Свого часу я вам розповідав про те, що тут фактично ліс знищений, хвойний, немає жодного живого дерева. Зараз вам продемонструємо. Глянемо ще раз на карту. Це є Серебрянське лісництво, південніше від Кремінної. Намагання ворога, звісно ж, це вийти і відкинути наші сили за Жеребецьке водосховище. Ось воно промальоване. Не перший місяць вони намагаються, ну і згодом вийти до Лиману, назад повернути Лиман, який вони окупували свого часу, але все в них безрезультатно. Якщо говорити південніше, це вже Соледарський виступ, і за даними військового експерта Костянтина Машовця, активізувалися росіяни саме на півночі від Соледара. Про що йдеться? Важкі бої тривають в районі Спірного, ось я вам продемонструю. Спірне в бік Веселого. Машовець каже, що тут сконцентрували додаткові резерви росіяни в намаганні відкинути наші позиції. От, власне, він каже, що чіткої мети на півночі досі в керівництва немає. Все, що вони намагаються зараз зробити, це по лінії Берестове-Переїзне, власне, спробувати просунутися, аби убезпечити свій соледарський виступ. Ось цей виступ соледарський продемонструю вам. Так, ось він. Чому убезпечити? Тому що вони переймаються, бо в нас були просування на цьому напрямку, і більше місяця тому, от бачите, такий вклин від Роздолівки між Веселе і Васюківка нам вдалося пробити. І ворог повернути ці позиції не в змозі. Так от, чіткого плану немає на півночі, вони просто намагаються убезпечити від котла Збройними силами України. На південь, перепрошую, від Соледара ситуація дуже і дуже непроста. За 2,5 місяці активних бойових дій на цьому напрямку ворогу вдалося лише взяти маленьке місто Хромове. І активні бої тривають зараз біля Богданівки і Григорівки. Ось ця лінія, напевне, найважча на цьому плацдармі. Мета тут вже більш-менш очевидна у ворога – зробити собі оперативний простір для виходу на Часів Яр. І загалом хочуть повернути позиції, втрачені в 23-му році. На початку 23-го року, я вам нагадаю, вони активно почали атакувати на Бахмутському напрямку. Це щодо півночі, південь. Активні бойові дії тривають в районі Кліщіївки, Андріївки. Є в нас відео, як ми вночі наші оборонці працюють по позиціях ворога. Давайте подивимось.
Я нагадаю вам, що в районі Кліщіївки ворог також намагається атакувати. Наші оборонці стримують їхню навалу. Справді там велика кількість їхніх живої сили, ну і от ви бачите техніки. Ключові бої біля Кліщіївки тривають досі. Це на північний захід. Ось цей напрямок, це є висота. Трішки ворогу на 100 метрів вдалося просунутися. От сірим кольором ви бачите висоти біля Кліщіївки. От безпосередньо тут тривають найважчі запеклі бої. Андріївка, частина міста східна, перебуває в сірій зоні. Відповідно, така сама ситуація біля Курдюмівки і Озарянівки. Курдюмівка і Озарянівка, вони не є під контролем Збройних сил окупантів. Попри те, що от червоний колір, вони не можуть закріпитися на цих напрямках. Це по Бахмутському плацдарму, рухаємось до Авдіївського. Що можна сказати по Авдіївці? Таке втілити те, що планували, ворог не в змозі і, очевидно, вже не буде мати нагоди. Тому що основні їхні сили, вони з 10 жовтня, починаючи, я нагадаю, саме в цей день активні бойові дії наступальні розпочалися ворога на цьому плацдармі. Вони розраховували на бліцкриг. Він не вдався, поклали величезну кількість живої сили, це десятками тисяч рахувати можна, це як 200, так і 300, так само і техніки. Відповідно, що наразі відомо по Авдіївці? Північний фланг, непроста ситуація. В районі Степового на 100 метрів вдалося просунутися ворогу. Ну, от бачите, аналітики інституту, перепрошую, Deep State продемонстрували напрямки атак росіян. По всій лінії бойового зіткнення намагаються рухатись. Це є Авдіївське коксохімічне підприємство, Степове, Бердичі і напрямок на Очеретине. А наші бійці кажуть наступне. От кожна стрілочка, яка промальована на мапі, це атаки ворога, і відповідно за добу вони намагаються втілити 4-5 атак, але в усіх атаках вони відходять на вихідні позиції, несучи великі втрати. Також атакувати намагаються з Кам'янки і Веселого в бік піщаного кар'єру. Просувань немає. Аналогічна ситуація біля Ясиновата, перепрошую, станція Ясинувата.
І, відповідно, промзона. Також просувань немає. З півдня абсолютно також нічого не виходить. Більше того, там в них більш складна ситуація. Вони задіяли там меншу кількість живої сили. Просувань від Опитного і Водяного, їхня мета – це Сєверне і Тоненьке, оцей от напрямок, немає абсолютно. В такому випадку, що залишається ворогу? Звісно, він використовує ту тактику, яку завжди використовував. Просто нищити інфраструктуру. Нагадаю вам, біля Авдіївки на півдні є 9-й квартал, він повністю нищиться артилерією, прилітають постійно керовані авіабомби. І от у нас є відео, як наші оборонці, тримаючи свої позиції в районі Авдіївського коксохімічного заводу, на відео демонструють приліт чергової бомби від авіації.
Прильотик ФАБа по Коксохіму.
Ну, от бачите, наші оборонці на відео відзняли, що все, що може тут робити окупант, це скидати керовані авіабомби. Загалом за останній час це стало такою пріоритетною метою росіян, просто по лінії бойового зіткнення все закидувати керованими авіабомбами або фугасними авіабомбами, кабами або фабами відповідно. Рухаємось далі. На Мар'їнці зосереджено серйозне угрупування ворога. Просувань у них немає. Їхня мета, звісно ж, це пройти до Георгіївки. Ну, ось бачимо, активізувалася сіра зона, трішки збільшилась. І друга важкий напрямок – це Новомихайлівка. Нагадаю вам, нам вдалося вклинитись в їхні позиції. Вони від цих позицій вирішили піти південніше. Ну, от де промальовані напрямки їхні в бік Новомихайлівки намагаються рухатися, аби згодом виходити в тил Вугледара. Ситуація складна. І нагадаю вам, що першочергово вони хочуть убезпечити Волноваху. Волноваха – це ключовий логістичний напрямок, який є на півдні. Намагалися вони через річку Кальміус в напрямку Маріуполя, ось на цьому плацдармі, напрямку, побудувати залізничний міст. Частину збудували, не встигли там оговтатися, зрозуміти, що трапилось, як прилетів наш снаряд, або снаряди, краще сказати, і, відповідно, вони забули і запили цей міст на, я думаю, взагалі на час ведення бойових дій і на час цієї війни, тому що в таких умовах вони, звісно, не зможуть його продовжити будувати. Що відомо, за останні 24 години вибухи в Маріуполі. Радник, верніше, мера Маріуполя Андрущенко повідомляє, що було гучно в самому місті, працювали ППО, можливо, а можливо, були й прильоти. Окрім цього, Бердянськ. Є в нас кадри. В Бердянськ дуже смачно і ефектно прилетіло. От ви зараз побачите на кадрах, дим підіймається. Це точно не робота ППО, тому що ППО працює в повітрі, а дим іде, бачимо, з міста.
Телеграм-канали кажуть наступне, що влучання є десь в центрі міста, район Приморської площі, і загалом вибухів було чутно декілька. Нагадаю вам, що якраз кілька місяців тому, а точніше 17 жовтня, Бердянськ став тим містом, яким, тобто дислокація позиції ворога стали дебютними для використання ракет «Етакамс». Тому що саме 17 жовтня ворог дізнався, та й ми дізналися, до речі, бо офіційно не було повідомлено, що в нас є ракети «Етакамс», які нам передали наші партнери Сполучених Штатів Америки. Але радіус дії цих ракет 100 миль, а нам би хотілося мати на 300 кілометрів. Будемо чекати на цю допомогу. Давайте говорити по лінії бойового зіткнення. Є в нас певні просування, до речі, в районі Старомайорського. Начебто, здавалось, лінія бойового зіткнення саме на Времівському виступі застигла, але ні. Дивимося Старомайорське <clears throat> по мапі. Ось так. Бачимо, нам вдалося відтіснити позиції ворога західніше Старомайорська. Ось в цьому напрямку, в бік Приютного. Це все і всі зміни, які є на Времівському виступі. Рухаємось далі. Рухаємось до Токмакського напрямку. Що тут відомо? Дивимося по мапі. Так, ось. Покращили свої позиції окупанти в районі Вербового, зайняли певні 100 метрів напрямку Збройних сил України, але це не критично, тому що Костянтин Машовець каже наступне, що, очевидно, ситуація непроста для росіян, вони не зможуть далі нормально атакувати, і їм доведеться відійти за лінію оборони свою Новопрокопівка, Вербове. Ось цей напрямок. Знову ж таки, якщо говорити загалом, то Олександр Сирський, це є головнокомандувач сухопутних військ Збройних сил України, каже наступне. Загалом, те, що планували останні місяці росіяни на фронті, це наступальні дії провалилися. Ну, от підсумуємо цей напрямок. Біля Вербового, Новопрокопівки, очевидно, доведеться як мінімум зробити паузу окупантам, відійти, аби, можливо, докомплектувати, а можливо, і далі будуть атаки Збройних сил України. Йдемо до найцікавішого плацдарму з точки зору нищення росіян, це, звісно ж, Кринки. Так от, що відомо по Кринках? Відомо наступне, що росіяни не мають достатньої кількості радіоелектронної техніки, аби боротися проти FPV дронами нашими. Відповідно, ми дуже добре нищимо всю техніку, яку вони підтягують в районі Кринок. Більше того, хочу вам сказати, що останні 2 тижні, що відбувається, це Марні спроби росіян відтягнути ушкоджену техніку. Величезну кількість там і танків, і бронемашин вони залишили. Розуміємо, що забрати її вони не можуть, тому що працює наша артилерія з правого берегу. Загалом вони свого часу дуже жалілися, що робота наших штурмових відділень в кооперації з артилерією дуже потужна. Мається на увазі, що ми вмить передаємо позицію ворога і, відповідно, лише бачать наші штурмовики передній лінії бойового зіткнення, що наближається якась техніка, передають нашій артилерії на правому березі, і тоді йде влучання точкове. І ми прекрасно знаємо, що наша артилерія працює не накриваючи периметр, а б'є чітко, якісно в ціль. Ну, це от проблема така в росіян на цьому напрямку. І загалом біля Кринок вони справді несуть великі втрати. Британська розвідка каже, що ситуація біля цього населеного пункту є провальною і критичною саме для росіян. Хочу вам продемонструвати, як виглядають Кринки. Наш боєць відзняв відео. Я хочу сказати, що там повністю все знищено. Давайте подивимось. Все зрізано, навіть деревця, вони ударами повністю знищені. Загалом, що варто сказати, очікують на лівому березі атаки Збройних сил України, ну, принаймні так пишуть їхні телеграм-канали. Тому вони зайняли свої зараз оборонні позиції західніше і північно-західніше від Олешок, окупованого населеного пункту. Ось в цьому районі очікують, що, можливо, оборонці наші підуть вивільняти і звільняти Олешки. Будемо за цим стежити. Загалом хочу також сказати кілька слів по зерновому коридору. Очевидно, це можна назвати перемогою Збройних сил України над Чорноморським флотом, тому що речник повітряно-військових сил України повідомив наступне, що Чорноморським коридором, куди ми вивозимо не тільки зерно, а все, що можемо продати, відповідно, зросла кількість використання пропуску кораблів. І от, власне, про це каже Пеленчук, так, це наш спікер військово-морських сил Збройних сил України. Він каже наступне, що ми вже перетнули кордон у 500 суден і понад 10 мільйонів тонн вантажів. І ми вийшли, увага, на довоєнні показники. Ми навіть їх перевищили. Це означає, що ми повністю зуміли нейтралізувати Чорноморський флот Російської Федерації. Нагадаю, що через регулярні атаки і ракетами, і надводними дронами, і дронами з повітря нам вдалося Повністю паралізувати Чорноморський флот на заході від Криму, півострова Крим, і, відповідно, тепер тримає свій флот Росія Новоросійська, але і тут вона не є в безпеці, тому помпезно зараз розповідає, що будують базування Чорноморського флоту біля окупованих територій Грузії. Але це вони просто тікають з Чорного моря, не більше, ні менше. Ще хочу вам сказати, що Олександр Сирський, головнокомандувач сухопутних військ України, сказав наступне, що нам би пасувало, і він би просив Сполучених Штатів Америки, про це він сказав виданню Reuters, аби нам надали авіацію А-10. Він сказав, що вони ключові були би на фронті і змогли би багато чого поміняти, а також сказав про гелікоптери різного класу, це і Apache, і Black Hawk, аби використовувати їх на фронті. Отака от ситуація станом на 13 січня. Також додам, що естонська розвідка і їхній керманич каже наступне, що ракетні атаки можуть збільшитися останнім часом, тому що Москва дуже і дуже хоче знищити інфраструктуру нашу для чого саме? Для того, аби ми не змогли в себе базувати авіацію F-16. Саме тому вони так активно зараз обстрілюють нашу територію. Тобто побоюються вони цієї авіації, а це означає, що справді може робити якусь різницю саме F-16. Ну і на завершення хочу вам сказати, що Ріші Сунак в п'ятницю відвідав Україну, підписали документи. Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великобританії, каже, називає їх історичними. В Офіс президента і Володимир Зеленський більш спокійно оцінюють цю угоду. Одні називають, от Ріші Сунак називав гарантіями безпеки, Офіс президента називає це безпековими запевненнями. Ну, будемо бачити, тому що ще не побачив світ ця угода, що там прописано. Але хочу сказати на завершення, що в Офісі президента також наголосили, що завдяки цій угоді в 2024 році на Росію чекають дуже неприємні сюрпризи. Ну і ми теж на них очікуємо. Не забувайте обов'язково коментувати, ставити лайки, підписуватися і, звісно ж, ділитися зведенням по лінії бойового зіткнення з родичами, друзями або знайомими. Тому що хто, як не ми, повинні знати, що відбувається на нашій землі. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось з вами в ефірі 24 каналу.